Доброго усім дня! Вас вітає бібліотечна онлайн-студія п'ять хвилин літературного фуршету і я її ведучий Олексійко, поет, прозаїк, громадський діяч та перекладач Олександр Підсуха, котрий народився шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого році на Київщині. Освіту здобував в звичайній семирічці. Згодом закінчив Харківський педагогічний інститут іноземних мов з відзнакою. Займається викладацькою діяльністю і починає писати та друкувати збірки, яких понад тридцять. Іду на ключ, материн заповіт, літа і думи, краплини, слово про наших друзів. Згодом з-під його пера виходять твори в прозі. Віч на віч, невигадані історії. Найпомітнішою роботою став роман «Трилогія» у віршах. Поліська трилогія. А ще Підсуха доклав немало зусиль, щоб надрукувати твори Олександра Довженка, заборонене ім'я якого викликало страх у всіх, хто був дотичний до геніального кіномитця. Він був стипендіатом ЮНЕСКО, подорожуючи Канадою, США, Францією, писав, як давно, давно у розлуці минають години. Чужино, чужино, не заміниш мені України. Для своїх нащадків Олександр Миколайович залишив у спадок чимало віршів, пронизаних любов'ю до батьківщини. Він увійшов у літературу одночасно з такими митцями, як Олесь Гончар, Григір Тютюнник, Платон Воронько. І хоча серед зірок першої величини не значився, Проте здобув славу чесного і наполегливого трудівника. Розвивайся й далі, мова наша рідна, нас далеко чути, нас далеко видно, і про нас нащадкам вістку донеси. Дмуть вітри історії в наші паруси. На все добре. З вами був ведучий Олексій Рабій. Мирного неба. Па-па.